Забрав?
Да.
Дядя чи дя- поліцейський?
Поліцейський.
Забрав собі на роботу.
А він павикував.
Потім приходить до дяді і що йому каже?
Давай тебе посажу в тюрму і садив в тюрму.
А що, якщо пити горілку, відразу потрібно садити в тюрму? А де він цю горілку взяв?
Ні. В магазині.
Що він зробив в магазині?
Він папа не пив горілку. Папа, у нього не крутиш голова, не пив горілку. Папа поліцейський, і папа зразу посадив його в тюрму.
Ні, дядя де взяв цю горілку?
В магазині.
Вкрав?
Да.
О, бачиш, він її вкрав. А красти не можна.
І папа він не пив, папа.
Він її потім випив. І що в нього почалось?
Крутиш голова.
Так.
Папа, аж папа до цього папа літо.
А потім він приходить до хлопчика, цей дядя, і що каже йому?
Аж до Каже.
Нащо ти розказав дяді поліцейському, да?
Да.
А хлопчик що йому каже?
Ні. Що ти вкрав горілку.
Так.
І випив.
Так.
І ти вкрав дуже. І він за те, що ти бабу посадив в тюрму.
За те, що вкрав і випив, за це поліцейський тебе посадив в тюрму.
За це тебе поліцейський посадив в тюрму.
Так. А дядя каже, що ж, я не хотів в тюрму сідати.
І
І каже, я зараз ще піду вкраду ковбасу. А хлопчик йому що каже?
не може красти.
А ковбасу?
Кубасу теж не можу.
Але ж від ковбаси не крутиться голова.
Він скаже, не, не кутися.
А дядя поліц... А потім хлопчик куди пішов?
Позав до поліцейського.
Так, приходять вони. І що каже дядя поліцейський?
Каже, що не може нічого красти, не ковбасу, не хліб, не, не горілку.
Бо що буде?
Буде крутитись голова від горілки.
Правильно. Якщо, каже, вкрадеш ще ковбасу, я тебе що?
Посажу в тюрму.
Не можна красти?
Ні, не можу.
Не можна.
А цей дядя потім прийшов ще з таким самим дядею. І великі вони такі, великі. Бачу, цей хлопчик стоїть. Підходять до нього і кажуть: а ти чому дядю поліцейського позвав? А хлопчик що їм каже? А дяді великі, великі, страшні.
Що не,
І що хлопчик їм скаже?
що не можна нічого класти.
Хлопчик їх не забоявся?
Нет.
І що каже?
І каже, не може нічого класти, і каже, ну-ну-ну, і нічого не класти.
Бо що?
Бо буде крутитись голова від горілки. Кажуть, не горілку не пийте, бо буде крутитись голова.
А вони йому кажуть, ну покрутиться трошки голова і перестане. І що?
І буде аж до сонця крутитися.
Ну, до сонця покрутиться, а потім перестане.
Він каже, папа, він з таким самим дяду прийшов.
І що?
З таким самим.
Да, з таким самим великим таким.
Не великі вони.
І кажуть, хлопчик, ми тебе зараз напугаємо, щоб ти поліцейському більше не розказував, що ми вкрали з магазина горілку.
А я буду розказувати.
Хлопчик так каже.
Да.
Він не боїться цих дядь?
Нет. Каже, ну-ну-ну, за поліцейський ти вас посадив в тюрму.
А от, а дядя каже, а де поліцейський?
Посадив.
Його біля тебе зараз немає. І хвать, і хвать отак хлопчика за руку.
Де поліцейський?
Хлопчик що робить?
Доставається.
Викручується, да?
Да.
Бо його папа вчив боротись.
І борется.
І починає боротися з ними, да, з цими дядями.
Да.
Спочатку одного поборов, а потім другого.
Да.
І лежать такі два дяді. І що кажуть?
І кажуть, не можу нічого класти.
Дяді кажуть, да?
Хлопці каже, не може нічого класти, бо будете в тюрмі.
Так.
І посадили поліцейського, і він прийшов і посадив їх в тюрму.
Спочатку в наручники одів, да?
І відвез його папа в тюрму, папа відвез папа поліцейський їх відвез в тюрму.
Щоб вони там посиділи і подумали над своєю поведінкою, да?
Дуже, дуже довго. Аж до сонця і до ночі, папа, і до грози.
До грози?
І до ночі, і до грози, і до сонця.
Ого.
Дуже довго. Їх не будуть випускати.
Ні.
Ніколи.
Ну, колись випустять?
Ніколи не випустять.
Ніколи не випустять.
Ні.
Ти хочеш бути поліцейським? Хочеш ловити злодіїв?
Да.
Фуражку носити, да?
Да.
Погони? Форму таку, да, міліц- поліцейську?
Да. І такі кроссовки сині. І такий весь синій.
Ну, це обов'язково. Костюм синій, да?
Да.
А кросовки?
І кроссовки тоже. І поліцейська фуражка тоже.
Угу. Да. І що, може, навіть пістолет будеш носити?
І тут будуть. Да, навіть буду пістолет носити.
Ого.
І стояти в цих папа, в цих папа хуліганів.
Ага.
Буду стояти.
Ясно.